Доброго дня всім шанувальникам сонячної ягоди. Сьогодні 2 серпня 2024 року і з Володимиром Ісенком ми продовжимо тему застосування гіберліна на виноградника. В цьому році я вирішив використати гіберлін не тільки на велосі, ну і на гібридній формі писанки Олега Михайловича під назвою Бананас. Давайте подивимося, що з цього вийшло. З будь-якої грони візьмемо ось таку ягідку Виберемо самі здорові ягідки. Ось, ось у нас грони. Тут навантаження, будь здоров. По дві грони на пагін. Пре, у нього сила потужна, дуже. Ось такі грони. Тобто, вибачаюсь ягідки. Давайте розріжемо саму велику. Так, тут я відчуваю є кісточка. Цепанулася. Ну, а далі, далі, так, я. Розрізаємо М -м -м, смачний солодкий. Розрізаю і нічого не бачу. В сенсі кістечок. Будь ласка, бачите, возьмемо ще одну. Ось тут така здоровенька ягідка, Розріжемо. Зверніть увагу. Получився кишмиш бананас. Перший клас без насінневості. Просто чудова консистенція в нього вийшла, більш плотна, аніж без використання гіберліна. Солодкий, він вже набрав всі свої смакові властивості. Володимир, яка вам сподобається більше? Я ще собі возьму. Смачний, солодкий. З сортовим фруктовим смаком і ароматом. Смачна ягода. Соковита угу. і більш плотна консистенція м'якоті, аніж використовувати вирощувати його без гіберліна. Так, так само я як на вилосі. Попередній ролик можете подивитися. Ну і тут зазначу, що використовував 10 мг гіберліна. Тут я не розтягував грону, тут вони і так здорові. Е, тобто на стадії кашки я не використовував 3 мг, а використовував уже під час десь 50% цвітіння е, грони 10 мг гіберліна на літр води. І ось такий результат вийшов, що в нас вийшло тут одна, друга, третя, четверта, п'ята, шоста грона. Е, це начебто небагацька, але тут у мене ще. З десяток прищеп на цьому кущові І знову тут привівка. Тут було на 1, 2, 3. Так, це в мене була лівія Перещепив на лівію на лівію бананас, а вже на бананас тут ще десяток цих прищеп зроблено. Так що, окрім цього урожаю, ще й прищепимо. ось дивіться, який розвиток ось прищепи о, Що у нас тут? Купець, ось ось як воно тягне, бачите? І ось прищепа, що це у нас тут? Теж купець. І там купець, там біла леді О, з тої сторони. Ну В общем, отакі от потужні получаються лози із таким урожаєм. Так що, робити вам цього чи не робити, це вже вирішувати вам особисто. А мені дуже доподобає, я думаю, сподобається моїм покупцям. Ось візьму ще одну таку велику ягідку, розріжу її. І подивіться, тут нічого немає. Бачите? Ну, геть нічого немає. Навіть признаків немає. Ось такий цікавий досвід, власний, з яким вами ділюся. Ну, а ви поділіться, будь ласка, в коментарях своїми враженнями. О, і використовувати, скористатись моїм досвідом чи не скористатись, це ви вже вирішуєте особисто на власному винограднику. Дякую, Олександр, що поділився своїм досвідом, своїми секретами. А ви, шановні глядачі каналу, Глядачі цього відео от, не забувайте про подобайки, підписки, щоб було цікавість робити вам нові відео. От, якщо є які питання, будь ласка, пишіть в коментарі. От, поділіться, будь ласка, своїм враженням, зі своїми друзями, колегами по винограду, по виноградарству. От, відео можна і в Фейсбуці поділитися, і в Вайбері, От, і буду дуже радий, і Олександр буде дуже радий, якщо його досвід вам знадобиться. Багато звичайно пишуть э, всяких э, мені коментарів по поводу використання гіберліну. Ну, он далі, який то сорт? Те саме? Не торнадо. Далі торнадо. торнадо, торнадо да, да. Бачите, торнадо з насінням, а бананас. Без насіння і ягоди по величині майже однакові. Правда, торнадо ще не дозрів, що йому ще зріть От. він ще більший буде. Ну, оце такий досвід можна отримати без насінневий сорт на звичайному столовому сорту. Як ну, типу зазначимо, нас. що тут ще е, жіночий тип цвітка. На цьому все. Дякую за перегляд, за коментарі, за подобайки, за те, що поділитесь цим відео. І до зустрічі в наступному відео. Всім здоров'я, щастя, мирного неба над головою. До побачення. На все добре. вам.